90% людей травляться омегою 3. Я думаю, всі розуміють, що омега-3 нам дуже потрібна, щоб тіло і мозок залишався у здоров'ї до самої старості без деменцій, інсультів та інших бонусів. Але є та омега-3, яку реально шкідливо пити. Більшість БАДів з омега-3 зроблені з великої або фермерської риби. У великої риби лосось, тунець довге життя і більше часу накопичувати ртуть, токсини та продукти окислення. Фермерська риба типу тілапії взагалі не є природним джерелом омега-3, і жир там неякісний від початку. Такі БАДи майже завжди окислені, тобто жир у них уже зіпсований. І пити таку омегу – це як пити прогірклий жир у капсулах, який створює потужний оксидативний стрес і збільшує ще більше запалення замість того, щоб його знімати. І тому не можна купувати омегу-3, де просто стоїть fish oil. Можна брати тільки ту, де вказана, яка конкретно риба і який метод очистки. Правильним варіантом це є дика маленька риба холодних вод, типу анчоусів, сардин, скумбрії. І це найчистіше джерело. Вони живуть мало, рухаються багато і не встигають накопичувати токсини. Обов'язково дивіться на метод очистення. Це є молекулярна дистиляція. Це технологія, яка реально прибирає ртуть, діоксини і не руйнує натуральну структуру жиру. І тепер найважливіше – форма омега – TG, RTG чи EE. Найкраще натуральна TG, яка не проходить хімічної реконструкції. Форма EE найдешевша і найменш біодоступна. Такі омеги часто гіркнуть і швидко окислюються. RTG – відновлена форма, але це вже перероблений жир. Тому натуральна TG найстабільніша. Наступне – антиоксидантний захист. Омега без антиоксидантів – це мінус. Омега дешевим синтетичним токоферолами – це мінус. Потрібно Natural Mixed Tocopherols плюс D-альфа токоферол, так як це природна форма, яку клітини реально використовують і яка захищає жир від прогіркування. Чому Coral Club виграє? Тому що тут усе зібрано у комплексі. Дика риба холодних вод, натуральний TG, потужний антиоксидантний захист, молекулярна дистиляція і строгий тотокс контрол. І міжнародні сертифікати. Це не красиві логотипи, а гарантія того, що кожна партія перевірена на токсини і на стабільність самого жиру. І ще один важливий пункт, який майже всі пропускають. 1000 мг Fish Oil – це не 1000 мг омега-3. У більшості недорогих брендів там усього 180 EPA і 120 DHA. Фактично мікродоза, яка не працює. Щоб омега реально давала ефект, потрібно мінімум 1200 мг EPA і DHA на день. Тобто це 2-3 капсули якісної омеги. І перед тим, як купувати омегу-3, порівняй свою баночку з тим, що я залишаю в описі.